Що ти ждеш мене вже? У нас сьогодні той день, що сміття, я вже говорила, по вівторках. То я оце зранку виношу, щоб не забути. Зараз, Фендюш, тут килимок з водою. О, можна. Зараз, зараз лапки змерзли, все, все пішли. Та й не так холодно. Ти в морози виходила. Ну, біжи, біжи. Ух! І зараз дивимось з вікна. Їсть, то в уголочку йому добре там. Доїдає все, виїдає. Молодець. Ну чого ти? Ти вже там була? Ти вже там була, хай він їсть, аби не скинув. Всіх нагодувала і собі каву зробила. Фенді пішла відпочивати. Бігом у ліжечко. І я думаю, зараз собі зроблю і посижу трішки, а потім заколочу тісто. Та, мабуть, на стакан там вийде десь десять-дванадцять пиріжечків з капустою. І в духовці зроблю. Ну і це ж заколотила каву. Дзвоне Наталія. Ой, розлила. Як завжди, повну ж наливаю. Дзвоне Наталія. Тоня, щось опять тепер з телефоном, я не можу нікуди дозвонитися. Кажу, Наташа, там ж якась проблема з Київстаром іде. Кажу, в Вайбері понаписували, що немає ні інтернету, ні з перебоями. Почекай, кажу, щось вони там зроблять. Головне, що в тебе твій інтернет є, а там панікюрша. Сірий поїв і нема на вікні. Пішов. А чого йому тепер сидіть? Ну, хіба що ввечері прийде. Ще погодую чимсь-небудь. Наталя ж оце позвонила і балакає, балакає, то каже, ну, ладно, давай тоді, а то я снідаю. Ну, кажу, а я каву п'ю. Ну, кажу, ще не п'ю. А, ну це понятно, каже, що ж ти зранку так будеш? А що зранку, як уже десять годин? От тобі ранок. Ну, я одну чашечку вип'ю і заколочу тісто. Дійшла <clears throat> черга до пиріжків. Я, як говорив там один знаменитий блогер, Повторення мать учення. Ну і оце ж я заколочу зараз тісто. Що мені треба? Я п'ятсот мілілітрів води на п'ятсот, на півлітра роблю. Я закип'ятила, добавила чайну ложку солі, сто двадцять п'ять грам цукру і сто мілілітрів олії. І закип'ятила. Але ж воно ж вичихає довго, <laughs> то я виставила за вікно, а Фенді сердиться. Дума, що це тут прибіг сірий. Ну все. Здається, вже тепленьке. І я оце зараз виливаю у миску. Так, перевіряю. Трішки гаряче ще. Хай постоє, а, а дріжджі в мене вже підходять. Мука. Мука скільки візьме, дріжджів п'ятдесят грам. І я розвела цукром, пів чайної ложки цукру, туди і трішки водички. Можна зробити оці пиріжечки зовсім пісні. Ну, оце ж вони і будуть зараз пісні, але якщо змазати яйцем зверху, то це ж уже буде як і не пісні. Ну, хто зараз оце придержується посту, то може е- спокійно собі. Капуста в мене насмажена, я не, не сказала, що... Але я в попередніх <laughs> відео говорила, що капусти насмажила, тільки не знаю, що зроблю. Вареники або пиріжечки. І думала, на стакан зроблю, вроді як малувато. Подивилася, ну, якщо буде вже лишнє, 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 бо я ж поділюся, ви ж знаєте тут. От, то сховаю в морозилку. Думаю, гляну, Наталя так завжди робить. Думаю, гляну, що там у мене в морозилці, чи я їх поміщу. Так, десь з десяток я можу запросто сховати. Ну і я вирішила на півлітра робити. Ну і це зараз у мене там підходить, але тут ще, ще таке. Зараз іще виставлю отак. О, ні, не виставлю, сірий біжить. Так, винесу на веранду. Воно, дивіться, вже тут як тут. Не дав мені виставити. Ну, зараз винесу, там теж прохолодно. О, і красуня сердиться. Не сердься, я його не впущу. Забрала уже тепленьке. Оце ж так. Не дав мені сірий тут. І вже в мене дріжджі, дивіться, як забродили. Я думаю, видно. Ось. І я висипаю. Ух!
Так, навіть отак ще зроблю. Я так завжди роблю. Тут же ж іще дріжджі. Це свіженькі. Ось бачите, як вони підійшли. Так, все. Тепер перемішую. Ось так. Як так дивиться, думаю, ого, багатенько води тут. Ну і буду поступово додавати муку. Скільки візьме. Тут, знаєте як, різна ж мука, тому я не можу вам сказати, коли вісімсот грам, коли й до кілограма. Якщо цього не хватить, ще мука просіяна. Багатенько буде пиріжечків, мабуть. Зараз візьму. А, вона ось у мене стоїть. Так, чашечку сухеньку треба. На кінець-то дійшло діло до пиріжечків. А, тут є чашка, от уже. Я забула. Уже мука потрібна. То вареники, то, то ще щось. Може, оце й хватить. Зараз побачу. Та ні. Чистенька мука, бачите, чиста, чиста. Борошно, вірніше. Звикли говорить мука. Так і говоримо. А, вибачайте. Так, здається, це буде вже досить. Треба, щоб не забите було тісто. М'якеньке. Та ні ще. Бо я не зліплю його до кучки.
Все, заспокоїлась, пішла. Бігала, бігала я на веранду, і вона за мною. Думає, що я піду на вулицю до сірого. А він в вікно заглядав, він мене бачить тут. Ось трішки тут видно. І балака зі мною, нявчить. Ну, оце вже буде добре. Так, ну і місим тісто. Зараз візьму ніж, почищу ложечку і тепер вручну виміщу. Руку змащую в олійці, щоб не так приставало. Так, тут у мене лишилося, я коли додавала. Ось таке воно повинно бути, бачите, м'якеньке. І оце я зараз вимісю ще трішки і відправлю в холодильник на одну годину. Ну, от дивіться, вже все, муку убрало тісто і трішки насмітила, а то нічого. І оце вже на цьому етапі руки майже не прилипають, бо я ж олійкою змазала. Ну, але ж трішки єсть. І зараз відправляю в холодильник. Так, я просто пробую, бо далі вже не треба муки додавати. То думаю, чи хватить, чи ні. Вроді як хватить. Опять я знову говорю мука, а не борошно. Ну, нічого. Так, і оце дивіться, все. Воно ще тепленьке. І зараз я беру пакетик. Я хотіла плівкою, але плівку воно як підніме і не дасть плівка йому підніматися далі. Тому я ось так накрию. Так буде підніматися. Мию руки і відправлю в холодильник на одну годинку. А потім буду ліпити пиріжки. Ну, мені хотілося поділитись оцим рецептом. Чомусь люди проігнорували там моє відео. Я сказала, що дуже вдалий рецепт на пиріжки і на сковорідці, і, щас, і на сковорідці, і в духовці. Як в ду-, оці солодкі пиріжки, можна ванільку класти. Ну все, я відправляю в холодильник.
І чекаємо годинку. Так, я тут трішки прибрала. І зараз оце ж мені треба піти тепер на, на другий поверх взяти. Фенді, нема там нікого. Листи. Ну, чи деко, хто як привик, чи звик. Зараз я тут трішки підпилю, зарані заготую. Що там, Фенді? Хтось прийшов? Ніхто не стука. У своїх є ключі. Так. Ну, це навіть багато, але щоб не було мало. Ну, деки в мене оце такі. Один дуже старинний, і в мене їх було два отаких, але один я віддала переселенцям, поділилася, бо теж людям треба було, вони тут десь в Романково живуть. Ну, поділилась. І в мене тепер лишилось тільки два. Ну, думаю, нам вистачає. Так, я, це я зарані підготую все, щоб у мене було готово. Оцей е, пергамент для випічки мені не дуже подобається, але він уже скоро закінчиться і буду брати новенький. Так. Дивіться, хтось змащує, я, е, хтось не змащує, я завжди змащую. Хоч і листи лежать. І отут з боків скільки вистачає, стільки я по боках не, не кладу, економлю. Так, ну оце такий пергамент, він мені не сподобався, звичайно. А оцей ми взяли, оце супер буде, я знаю. Та і так печу рідко, але іноді оце ж заморочусь. Зараз витягую тісто, воно полізло страшне. Ой, я відкрила холодильник, дивіться, що це робиться. Так, ну і буду висипати якось. Ой, та нічого такого страшного. Отак.
Оце тісто. От дивіться, майже чиста миска. Бачите? Оце таке тісто. Так, зараз візьму трішки олійки. Оце всього годинку стояло, бачите? І так підійшло тісто в холодильнику. Не знаю, Люся там говорила, моя однокласниця Тоня, як це так виходить? Я не знаю, Люся, ти пробувала чи ні? Ти ж мене дивишся, я знаю точно. Ось дивися, яке. І оце вже сюди муки не треба додавати. Зараз нужно, знаєте як, ну, щоб одинакові оце, отакі кусочки. Отак, відділяємо і катаємо шарики. Отак. От. І скільки вийде. Ось, бачите, отак. І потім ліпимо пиріжечки. Ну, ці з капустою в мене, а у вас як хоче. Оце таке тісто. Я хотіла показати тісто, що ось яке воно хороше, і випічка дуже хороша, і пробуйте. Ну, чогось не зайшов рецепт, не знаю, але це дуже смачний. Навіть мої онуки Артем одобрив. Ну і так ми випікали, самі знаєте куди, то дуже добре виходить. Ну і це зараз я на, е, розділю на шарики, ось так. О, бачите? І капусти сюди накладу. І будуть у мене пиріжки. Ну, ось так вийшло у мене тут двадцять шариків. І я дістала капусту. І буду ліпити пиріжки. Ось. Скільки хватить в мене капусточки, я не знаю. Але скільки хватить. Якщо не хватить, значить я буду додавати щось або нічого. Просто булочку. Я так розрівнюю ось такий, щоб багатенько влізло. Ну, ложечку. Можна іще. І зліплюю пиріжечки.
Щоб вони не розійшлися. Дивіться, отак. І кладу на деко. Капусти в мене не вистачило на п'ять шариків. Тому я зараз полізу в погріб, і в мене там є повидло яблучне. І я оці п'ять зроблю з повидлом. А зараз мені треба підготувати яйце, бо я буду з яйцем. Що ти, Фенді, бігаєш? Ось так. Так. Вилочку. Ой. Говорю вилочку, а взяла ложку. Так. І я трішки додаю водички. Це розколочу і потім, як підійдуть мої пиріжечки, ось, то я змащу яйцем. Можна це не робити, я вже говорила, можна цукровою водичкою, але я потім, коли вже дістану, і ще й цукровою водичкою зверху. Ну, ось так я розколотила, підготувала. І зараз пішла я, так, капусти немає, бачите? Пусто. Ну нічого, повидлом теж буде смачно. Так, це мить. І пішла я в погріб. Два пиріжечка ще не зліпила, ось о. А в мене лишилось повидло, яке я буду використовувати. І дивіться, на, на, на п'ять у мене вийшло майже півбанки. І в цьому повидлі зовсім немає цукру. Це я готувала раніше, мабуть, років три назад, але воно смачне, ну, трішки не схоже на мармелад. Зараз ложечку візьму. Ну, мармелад, якби довше варила, ну, ось таке, дивіться, бачите? Ну, падає, а мармелад би не падав. Ось. Угу.
Ну, є солод, чується цукор. Ну такий, от яблук. Це я, бо тут було написано <laughs> повидло без цукру. Ну, як я завжди. І оце ж лишаю поки що тут. Це в холодильник, може ще щось зроблю. Або пиріг, або ще щось. От. І я тут три вже зліпила, я хочу показати ось такі, я їх отак поклала. Ну, щоб повидло не вилізло наверх. Та все рівно вилізе, мабуть. Духовка в мене включена. Зараз я змащую. Це запросто так буває, ось так. І ще трішки постоє. І в духовку. Ну, а там дивиться по духовці, я так тридцять хвилин і пробую, готово чи ні. І виймаю тоді, якщо готово. Ні, ще трішки лишу. Ну, ось не влізли трішечки, трішечки не влізли. Треба було товщі робити пиріжечки. Ось так. І це ж спочатку оці підуть у духовку, а потім ті слідуючі. Так що ці поки що і не змащую. Так, пройшло півгодини, я думаю, готово. Я вже заглядала туди. Ну, зараз попробую ще. Мені тоді здалось, що ще треба було. Так, чомусь дві витягається. Я тут трішки навела лад, лишилось ці два пиріжечки. Так. Ну і відкриваю. Та-да. О, вже не прилипає нічого. Тому зараз буду витягати. Так, як же ж мені його краще тут. А. О, дивіться, яка красота. Ну і тепер відправляю ці сюди. Вони вже так підійшли. Я вже два ті зліпила. Зараз трішки перекладу. Ой, не підготувалася. Так. Перекладу ось сюди, якщо в мене вийде.
Вийде. О! Дивіться, яка краса. Ух! Так. Ну тут же треба буде застелити, ну то вже потім, хай трішки побуде. Так, і я водичку, столову ложку цукру і кип'яток. І зараз змащу ще зверху. Ось такі пиріжечки виходять. Це з капустою всі. Треба змащувати, поки гаряча. Так, я думала, вони будуть <laughs> маленькі. І думала, що я їх в морозилку всуну. А так я хоч би штук шість всунула, якщо лишаться. Так, ось. Ну і лишаю. Хай вичахають. Ось о. Казала, пиріжки не буду показувати, та й показую пиріжки. Так, добре, це не страшне. Так, це на, на, на слідуючий, а їх ось сюди покладу зараз. Так. Ось. Пройшло двадцять п'ять хвилин, і я вже буду витягати. Я е, попробувала, що вони вже готові тут. Деко просто тонше. Дивіться, які. Все. І ще два оці. А де я їх? А, отут. <laughs> Де я їх діла? Ось о два поставлю. Це з яблучками. Так. І спробую ці витягти від сіля. О. Ну, краса. Дивіться. І тісто яке дешеве. Це ж супер. Так, ставлю отут. Деки помию потім і віднесу наверх. Поки що поставлю, щоб помити плитку. Поки, знаєте, як добре миється плитка, коли оце зверху гаряче. Ну, у мене не дуже гаряче, але гаряченьке. Ну, ось такі, дивіться, навіть це вісімнадцять штук. Ой, голова моя садова. Треба ж змастити. Так, оці, ці в мене змащені. Ось так. Дивіться, як вони там блищать.
Оце якраз хватає. Ну так, грам вісімдесят води я налила. І з горою цукру ложку. Ось о. Так. І в мене ж на, на ті два не хватить, не вистачить. То я зараз чайну ложечку ще наколочу. Отак. Ну, оце і все. Ну і зараз вони вже трішки вичахли, особливо ці перші. Я отак накриваю рушничком. Це старинний-старинний рушничок, такий вафельний. І бачите, він, я його відбілюю і бережу. Вже йому не знаю скільки років. Ну, точно скільки, скільки мені. Бо це він, мабуть, ще бабушкин, а е, я його у мами взяла. І зараз я хочу відламати. Ось, дивіться, який пиріжечок. Ось. О. Ламаю навпіл. Дивіться, яка краса. Я не сумніваюсь, що він смачний, дивіться. Ну, це ж, це ж вообще. Дивіться, який м'якенький, скільки тіста і капуста. Капуста солодкувата, я так робила. Ну, і потім я буду їсти. Я хотіла дуже показати, дивіться, який. І поки що накриваю смачні пиріжечки.